Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтрев'ю дня». Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про фестиваль, який пройшов у Кривому Розі під назвою «Тут живемо літом», що став яскравою подією для підлітків, батьків та молоді. А більш детально про нього ми поговоримо з нашою гостею Ольгою Різун. Пані, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте почнемо зі стандартного, скажімо так, запитання. Як виникла ідея цього фестивалю?
Ідея фестивалю, вона лежить просто на поверхні. Вона виходить із тих цивілізаційних викликів, які є на сьогодні. Була епідемія, ми дистанціювалися, перестали спілкуватися в тому режимі, в якому це було до коронавірусу. Почалася війна, і ми знову маємо ось ці виклики. Недостатньо спілкування для дітей, недостатньо рухової активності, недостатньо загалом соціалізації щодня. І тому ментальне здоров'я будь-якого українця, а дітей загалом, воно страждає. І саме громадська організація Juniors Олександра Педана під егідою першої леді Олени Зеленської запустили унікальний по своїй суті фестиваль. Він не буде тривати один день, він не буде тривати 2 дні, він буде тривати цілий місяць. Цілий місяць ми будемо приймати підлітків. Наша вікова аудиторія – це 10-19 років, ну і, власне, дорослі, які їх супроводжують. Ми будемо працювати саме на спортивних базах, ми будемо працювати над психологічним розвантаженням, ну і, власне, в напрямку соціалізації.
Так, до речі, про цілі, так? Які основні цілі ставили перед собою при плануванні цього заходу?
Знайти нових друзів, розширити межі свого спілкування, розширити межі загалом своєї свідомості, почати віднаходити певні відповіді на питання, хто я, чим я займаюся, ким я хочу бути, з ким я хочу далі рухатися по життю. І, власне, долучити дітей до рухової активності, вивести їх із дому, там, де вони провели більшу частину навчального року, якщо ми говоримо про освіту. Так як діти займалися дистанційно, вони весь час перебували вдома. Наша задача – вивести їх на свіже повітря, дати їм можливість порухатися, займатися новими видами спорту, віднайти нових друзів, ну і нас як френдів.
Так, до речі, про активності та програми, які були найбільш популярнішими серед учасників?
Ну, враховуючи, що фестиваль тільки почався, сьогодні другий день, і ми вже маємо певний зворотній зв'язок і розуміємо, що діти більше обирають все ж таки тренера.
Там, де є спортивна активність, там, де є можливість пограти або в фрізбі, або в корнхол, або в тег-регбі, тобто там, де є можливість порухатися. Звичайно, що втомившись після певної спортивної активності, вони повертаються до чіл-зони, вони займають зручненькі місця на пуфах, і тут починається саме та база спілкування, де можна пограти в настолки, де можна поділитися певними своїми рухами в соцмережах, де можна віднайти нових друзів, де тренери стають і ментори, вони стають тими помічниками в цьому напрямку соціалізації, які дитині потрібні.
Ну, досить така, я зрозумів, досить така широка і, головне, сучасна програма цього фестивалю. А які труднощі ви зустрічали під час підготовки до заходу? Чи були вони взагалі?
Ну, рахуючи, що це перші дні, ми ще поки що самі розуміємо, як має бути облаштовано все. Ми робимо ще тільки перші кроки, про труднощі не можемо сказати, але кажемо, що в нас таке враження, що не вистачає рук. Якщо діти до нас повертаються, значить ми робимо все правильно. На сьогодні ми маємо таке рівняння, коли чисельність унікальних відвідувачів, тобто хто прийшов вперше, вони прирівнялись у списку з тими, хто є не унікальними, тобто були вже вчора і прийшли сьогодні. Якщо їх однаково, значить ми рухаємося в правильному напрямку, ми йдемо на тенденцію до збільшення відвідувачів, маємо гостей не тільки з нашого району Саксаганського, а маємо ще й інших мешканців міста.
Прекрасно. А, до речі, про от вчорашній день, так, день відкриття фестивалю. Він був якийсь особливий? Була якась програма от саме відкриття?
Звичайно, що громадська організація Juniors, вони забезпечили нас усіма методичними матеріалами, зокрема і розкладом. Для того, щоб це було організовано на високому рівні, для того, щоб тренери не губилися в програмі. Є певний розклад, який створено унікальний для кожного міста. Враховуючи, що 13 міст України запустили цей фестиваль, ми, Кривий Ріг, маємо свій унікальний графік. Що і коли відбувається. Загалом ми день починаємо з тієї руханки, яка є всеукраїнською, яку було створено за підтримки Олександра Педана, і ми далі продовжуємо рухатися по локаціям. Звичайно, що ми пропонуємо в графіку певний такий ось режим. Спочатку активності спортивні, потім психологічний трошки відпочинок, але ми не обмежуємо дитину певною локацією. Якщо вона відчуває певне психологічне утруднення, звичайно, що з нею буде працювати ментор. Якщо вона прийшла тільки відпочити, порухатися і трошки розвантажити себе фізично, то, звичайно, з нею буде працювати тренер. Адміністратор є на локації, завжди він допоможе обрати більш таку зону, яка є приваблива для унікального відвідувача. Ну, а якщо з дитиною є батьки, для них завжди знайдеться якась активність.
Прекрасно. А як за ці 2 дні от ви особисто оцінюєте загальну атмосферу та відгуки відвідувачів?
Ну, враховуючи, що наша цільова аудиторія – це підлітки 10-19 років, звичайно, що на локації чути дитячий сміх, чути такий шум, і це просто змушує рухатись далі. Ми, освітяни, ми трошечки вже сумуємо за тими часами, коли освітні заклади наповнювалися просто шаленою кількістю дітей, і ми за день бачили величезну кількість дитячих облич, чули їхні голоси, чули сміх. І фестиваль – це така можливість повернутися у ті часи, коли дистанційкою взагалі навіть ніхто і не міркував, і не думав, що таке може статися. І сьогодні фестиваль, він відтворює той живий простір, сучасний простір, де спілкуються діти, де можуть вчителі стати не просто вчителями, а можуть стати друзями.
Чи плануєте ви організовувати подібні заходи в майбутньому і які нововведення, можливо, вже в планах є, які будуть входити в наступні фестивалі?
Ну, чим більше наша історія співпраці з громадськими організаціями, з благодійними фондами, з міжнародними організаціями, тим більше ми відчуваємо до цього смак. Чому? Тому що благодійники стають такими помічниками, які не просто дають матеріальний якийсь вантаж, тобто забезпечують нас матеріалами, якимось інвентарем і так далі. Ні, вони стають тими помічниками, хто дає якусь таку сучасну нотку. Вони знають, чим живуть діти, вони знають, чого зараз потребує найбільше суспільство. І вони зацікавлені в тому, щоб справді ми долучалися до якихось цікавих сучасних трендів, якихось масових тенденцій. І тому нам, освітянам, найбільш цікаво, аби ми були, звичайно, в потоці, в цьому русі, в цьому активі. Якщо підемо ми, за нами підуть діти, якщо підуть діти, за ними підуть батьки. Якщо ми об'єднаємо усіх, то будемо мати успіх.
Пані Олю, найголовніше, я думаю, що я трішки пропустив, так, де знайти всю необхідну інформацію про цей фестиваль і як до нього долучитися, щоб, можливо, там потрібна якась реєстрація, можливо, от хтось зараз вперше чує про нього і вже таки зацікавився.
Якщо рахувати тих реклам, які були створені організаторами до початку, то вони були розміщені на місцевих телекомунікаціях, але ми обов'язково кажемо, що всі ці активності, всі ці локації, вони зосереджені в Криворізькій гімназії номер 91. Попередньої реєстрації не потрібно. Дитина приходить або з батьками, або самостійно, стає тим першим унікальним відвідувачем, якого ми запрошуємо, реєструється на місці, адміністратор допомагає обрати локацію і далі має час з 11 до 8 вечора відвідати абсолютно всі активності, поспілкуватися з друзями, ну і завітати до нас вдруге.
Чудово. Тобто все, двері відчинені для всіх.
Так.
Чудово. Ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, як ви вважаєте, чому важливо проводити такі фестивалі для молоді і сімей?
Сьогодні підлітків, ось нашу аудиторію, сьогодні родини загалом, їх потрібно об'єднувати. Ми часто грузнемо в тих побутових викликах, які стоять перед нами, і забуваємо давати якусь щиру емоцію, відкриту емоцію. Ми частенько звертаємо увагу на гаджети, а не звертаємо увагу один на одного. І тому, коли сьогодні діти опиняються обличчям до обличчя, коли опиняються в живому спілкуванні, вони нарешті дихають, вони відпочивають, вони набираються сил. І коли повертаються до нас наступного дня, ми бачимо вже справжніх друзів. Це не ті унікальні відвідувачі, які прийшли незнайомцями на локацію. Це справді унікальна команда, яка створює настрій, яка створює рух саме в місті Кривий Ріг.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І, звичайно, подякувати вам за організацію таких от фестивалів, які дійсно необхідні зараз, незважаючи на ті буремні часи, в яких живе наша країна. Дуже дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про фестиваль, який пройшов у Кривому Розі під назвою «Тут живемо літо». В гостях у нас була Ольга Різун. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.